Привіт, ви на каналі Ukrainian Boes, і сьогодні ми будемо малювати. Це друга частина. Дивіться, сьогодні ми будемо малювати одну просту картину. Зараз я вам її покажу. Коротше, перший наш крок буде намалювати ось такого шмумбрика. Там може бути все, що завгодно. Я його вже намалював, і зараз мені потрібно буде його ось так розділити. І я буду одну сторону розмальовувати, як було на тій картинці, а іншу було як на тій ж самій картинці. Тому давайте починати. Я вам як розділяти не буду показувати. Зараз ви все самі побачите. А також вам не обов'язково малювати саме такого призрака, тому що, ну, якщо я це не казав, то я сказав.